Швейцарія надасть фінансову підтримку Полтавщині для влиття в процес децентралізації. Десять сільських громад регіону вибороли право на участь у програмі з покращення питного водопостачання у сільській місцевості. Частину коштів дасть швейцарсько-український проект «Despro».
Загальна вартість цих проєктів дванадцять з половиною мільйонів гривень. Внесок «Despro» близько п'яти мільйонів, решта надходить від місцевих партнерів. Це в першу чергу місцеві бюджети різних рівнів і кошти, що вносить населення.
Очільники області кажуть, подібна схема фінансування вже зарекомендувала себе з позитивної сторони, хоча додають, тут головне не кошти, а співпраця як між громадами регіону, так і всередині них.
Головна мета – поставити з голови на ногу, на ноги всі процеси. Да? Якщо ми визначаємо, де прокладати водогін, а де ні, це неправильно. Якщо громадська, якщо село зробило громадську організацію і каже, ми зібрали гроші і готові їх вложити в покращення ситуації у нас на селі, це доволі непогано для наших малих сіл, для десяти проєктів.
Спільний проект України та Швейцарії «Despro» діє з дві тисячі сьомого року. За ці роки вони реалізували вже більше сімдесяти проєктів з покращення питного водопостачання для сіл. Результат – кращу воду стало отримувати близько сорока п'яти тисяч людей. Загалом діяльність проекту спрямована на підвищення якості комунальних послуг в Україні та сприяння реформам з децентралізації влади.